Суперхвіст. Було це за сивої давнини, а може, і не дуже сивої, а може, і не давнини, а зовсім нещодавно, на початку осені. Теплий осінній вечір всівся перепочити на лісовій галявинці. Ласкаве сонечко поволеньки перекочувалось від одного дерева до іншого. І так само лінькувато дзижчали запізнілі мушки. Аж раптом дрімотну тишу розітнули оглушливі пташині крики. Павичику, братику, видом видати, слихом слихати, 100 років не бачилися, зарепетував фазан, зіткнувшись із павичем. Здоров, брате, стримано відказав павич. Еге ж, давненько не зустрічалися. Ну, як ся маєш? Чом це у тебе хвіст такий сумовитий? Дві пір'їнки та й ті кволенькі. Он мій хвіст, ото хвіст. Виплеканий, випещений, пишний, і ще й віялом розчеперюється. А кольори які, свято! Ой, тільки не треба принижувати мій хвіст, набундючився фазан. Хай він тонкий і на барви бідний, сили в нього, як у бика. Сили? Павич аж за боки схопився. Вибачай, брате, не вірю. От подиви, він указав крилом на свій хвіст. Оце справжній козак. Завжди порятує і з будь-якої халепи витягне. Овва, змахнув чубчиком фазан, як цікаво. Розохочений павич заторохкотів жвавіше. Еге ж, була в мене така приключка. Лечу я понад Африкою до Антарктиди. І враз на моєму шляху постає пустеля, страхітлива, як дідько. Ані кущика тобі, ані деревця, тільки пісок і сонце. Та й смажить люто, просто зсередини тебе просмажує. Отож лечу я, лечу, крилами ворушу, дедалі повільніше, ще трішечки і буду, як та запечена індичка. Хоч на Різдво подавай. І тут мій хвіст, він самотужки накрив мене, неначе парасолька. У його затінку я перетнув усю пустелю на раз-два.
Ге, цікавенько, гмикнув фазан. Та хай там як, а мій хвіст спритніший. Це бо не просто хвіст, а знаряддя неймовірної моці. Твій хвіст, вибалушився павич. І що то за знаряддя, га? Ножиці, сікачі, приміром, задер дзьоба фазан. Затим він пихато ляснув хвостовим пір'ям і продовжив. Одного разу я так квапився до своєї Фанні, що вирішив гайнути навпростець джунглями. Ліани, гілля сплелися переді мною непрохідною стіною. Проте я хвоста свого нагострив і заповзявся шматувати ліани, наче травичку на моріжку. За мить у стіні з'явився отвір, і джунглі пропустили мене вперед. Уга-га, зареготав павич, дивина та й годі. Зате я дощ викликати можу. Розшукаю набряклу хмарку, полоскочу її хвостом, і вона от сміху ридма заридає. Тю, викрив пичку фазан, хіба таким хваляться? От мій хвіст правдивий дивак, бо він дива робить, воду на лимонад перетворює. Та ну, наїжачився павич, таке вигадаєш. А тож, любонько продовжив фазан, тільки-но я вибрався із джунглів, аж зирк ставок. І як закортить мені холодненького лимонаду. Леле! Отож занурив я хвіст у ставок і заходився чимдуж колотити воду. Вона слухняно збурилась, лимончиком запахтіла, і от тоді я вийняв соломинку і напився. Павич ногами потупотів, хвостом покрутив та й каже. Зате мій хвіст – це справжня нищівна зброя. Дивись, скільки на ньому голок та гачків. Фазан захоплено присвиснув, але миттєво опанував себе і заявив. Ох, павичику, якщо на тебе знагла стрибне крокодил, то боюся, що хвіст нічим тобі не зарадить, бо навіть завадить дати драпака. А от мій хвостик довгий, гнучкий та міцний, здолає будь-якого супротивника. Крокодила теж, глузливо реготнув павич.
А вже ж, у тому ставку, що я залимонадів, був собі один крокодильчик. Лібонь солодкі бульбашки не прийшлись йому до смаку, тому він і надумав покарати мене. Отож, поки я цмулив лимонад, він підібрався і як роззявить ласцю пащеку. Я навіть перепудиться не встиг, блискавично крутнувся на одній нозі і винув хвоста на кшалт ласа. Решту мій хвіст зробив все сам. Тобто згорнувся зашморгом, кинувся на шию зеленому чудовиську і затягнувся. У крокодила баньки на лоба полізли й губи посиніли. Скориставшись нагодою, я хутенько взяв ноги на плечі. Пхе, набундючився павич, обмахуючись хвостом. Ласо – дитяча забавка порівняно із плотом. От скажи, хіба твій тонюсінький хвостик замінив би цілий пліт, якби тобі довелося переплисти океан, а мій впорався. Ой, ти не скажи, буцімто він витримав і шторм, і напад акул, і зіткнення із айсбергом, пустив шпильку фазан, натираючи до блиску пір'ячка. Саме так. Я підібгав хвіст, умостився на ньому, як на човнику, вхопився за весло перо і вийшов у відкритий океан. Відстань до Антарктиди була ого-го, крила би її не здолали, а хвіст упорався за виграшки. Хвилі здіймалися наді мною хмарочосами, погрожуючи проковтнути, одначе хвіст поплавцем виносив мене на поверхню. Одначе хвіст поплавцем виносив мене на поверхню. Айсберги вигулькували переді мною, лякаючи мене зачепити. Айсберги вигулькували переді мною крижаними скелями, але хвіст маневрував поміж них, не дозволяючи мене зачепити. Акули сновигали довкруж, шкіряючи зуби. Проте хвіст баламутив воду, жбурляючи тварюк геть. Зізнаюся, жишки в мене трусилися, та головне, що берега я дістався без жодної подряпини.
Фазан завзято хляснув хвостом по землі, а тоді натягнув його струнко і вигукнув. Як не плід, то шаблюки з мого хвоста вийдуть славні. Глянь-но, яке гостре в мене пір'я. Варто зачепити когось такою пір'їною і все, гаплик. І кого ж ти скорив своїми шаблями? Клацнув дзьобом павич. Одного необачного носорога, котрий чкурнув за мною на зирці, коли я тікав від крокодила. Фазан войовничо припав до землі, розпростав крила і продовжив оповідь. Уяви, він за мною женеться, а я зненацька шугаю на землю, приймаю бойову стійку і починаю крутитися дзигою. І то не просто крутитися, а ще й хвостом обертати. А хвіст у мене гострий, довгий, а верчусь я дедалі швидше. Тож носорогові не підійти. Йому аж заціпило від подиву, а я наближаюсь, наближаюсь і хвиськаю його хвостом по нозі. Отоді то він і накивав п'ятами. Одначе, зауважив павич, твій хвіст не здатен здійняти потужний буревій і здмухнути, приміром, сотню носорогів. Таке до снаги лише дуже кремезному, дуже могутньому хвосту, на взірець мого. Хіба тобі трапилося стрінути сотню носорогів? Ошелешено витріщився фазан. Ну не носорогів, а морських левів. В Антарктиді знаєш, скільки їх? Сила силенна. Павич змахнув крилами, вимірюючи безмірну кількість морських левів в Антарктиді. Вони покотом лежать по всьому березі, пантруючи на здобич. Тож варто було мені зійти на той берег, як на мене звідусиль ринули голодні чудовиська. Моя кров завмерла в жилах, а тіло навпаки затрусилося. Водночас затремтів і мій хвіст. Та й так потужно, так завзято, що повітря розгойдалося вкрай. Засвистів скажений вітер, до неба зметнувся сніговий вихор, а морські леви вкупі з пінгвинами сторчголов полетіли в океан. Коли я побачив, що мені нічого не загрожує, тремтіння вщухло.
А я тобі от що скажу, почав був фазан, аж раптом припнув язика і уп'яв очі у кущі. Павич простежив за його поглядом і побачив пику лисиці. Руда хижачка пильно стежила за птахами з гущавини. На що чекаєш? Панічно загорлав він. Витягай свої шаблюки, крутися дзигою. А ти чого став, як стовп? Зашипів фазан. Негайно здіймай буревій. Ласо, ласо кидай, кидай на неї зашморг, лементував павич. Голки, штурляй у неї голками, репетував фазан. Наразі я не налаштований, пробубонів павич, потихеньку присуваючись до фазана. Я, може, у відпустці, і хвіст мій у відпустці, бо працює, працює й без перестанку, рятуючи мене. Геть заморився. Тієї таки миті лисиця вистрибнула зі схованки і блискою метнулася до птахів. Гвалт, рятуйте! Одностайно заголосили фазан з павичем і стиснули один одного в обіймах. Між тим лисиця наближалася, наближалася і наближалася. Від жаху пір'я у птахів настовбурчилося, хвости понурилися, а очі заплющилися. А знаєш, брате, наплів я тобі 7 мішків гречаної вовни, прошепотів фазан. Мій хвіст ані трошки не чарівний, хіба що яблука з дерев збивати може, та й по всьому. І я, брате, зізнаюся, відгукнувся павич. Можливо, мій хвіст і здатен спричинити буревій, та я не перевіряв і до Антарктиди не літав. Наблизившись майже впритул, лисиця вп'ялася своїми хижими баньками у птахів. Ті обійнялися ще міцніше, ба навіть хвостами обернулися. Отак вони стовбичили і стовбичили, немов кам'яна брила, проте нічого не відбувалося. Зрештою, фазан зважився розклеїти одне око і побачив, що лисиця сидить перед ними, спантеличено клипаючими то на одного, то на іншого.
Ет, зітхнула вона, як же мені вас узяти? Я лиш одного можу нести, а вас двійко. Не подужаю. Ви би розійшлися, га? А дзузьки! В один голос гарикнули птахи ще й дужче, притислися один до одного. Нам із тобою не по руці, вибачай. Іди своєю дорогою, а ми туточки посидимо, хвостами похвастаємо. А може, усе таки якось то, заскиглила лисиця. Геть! На все горло вигукнули фазан із павичем і погрозливо хвиснули хвостами. Лисиця ображено підібгала хвіст і попленталась у хащі. А птахи, перевівши подух, розтиснули обійми. Ну, от що, мовив павич, хвіст то дурниці. Немає в ньому ніякої сили. Уся мить схована в нас самих, коли ми гуртом. Твоя правда, погодився фазан. Гуртом і батька легше бити, як то кажуть, і лисицю, і носорога, і лева морського. Вони поплескали один одного по спині і заходилися збирати комашек у травичці. А сонечко знов таки поволеньки перекочувалось від дерева до дерева, і вечір осінній дрімотно позіхав.